Чи можна довіряти той людині, яку ви кохаєте? Чи можна довіряти просто той людині, яку ви кохаєте? Чи можна довіряти той людині, яку ви кохаєте? Ви знаєте, ви м, готові летіти до неї чи до нього на крилах, на крилах. І я скажу, може, ви вже й подумали, що й можна создати з цією людиною якийсь союз. Вона може бути, я скажу, м, матір'ю ваших дітей або батьком ваших дітей. Ну, от. Чи можна довіряти цій людині, з якої... Бо ви бачите, що людина якась е, може бути. е, Ну, це її слова, це його слова, чи її слова. Насамперед, він такий чоловік, який король, король мечей. Він, він свої е, слова на вітер не кидає. Не кидає. Я скажу, є у нього намірення, є будь рядом з вами, є у нього намірення. Так що, дівчата чи хлопці, не переживайте, все буде добре. І хай тільки удача вам улибнеться. Отак.